Привіт всім, це Павло майже готов.
2015 рік лише кілька днів залишилося, і я подумав, що запишу кінцеве повідомлення року. Знаєте, щороку я намагаюся записати одну думку, яка дійсно тисне на мій розум. Мабуть, найважливіше, що я навчився у 2017 році. Я лише кілька тижнів тому дізнався. І я вивчив це у свого хорошого друга, наставника та сенсея, пана Альмазура, колишнього віце-президента Lexus та президента Йорктауна, Кентукі.
Дякую.
Я проводжу близько 9 тижнів на рік в Японії і вчуся там так багато, що мій розум просто переповнений.
Який? Ви.
Але лише кілька тижнів тому ми закінчили з командою 26.
Приготувався зійти з автобуса.
І пан Амазава нахилився до мене і сказав: знаєте що, це найкраща команда, яку ми коли-небудь мали.
Пульсар.
І я відкинувся назад до нього і сказав: я знаю, пане Алмазох, це було дивовижно. А потім він сказав магічні слова, які змінили моє життя. Він сказав: пам'ятай, Полсон, будь щасливим, коли у вас виникають проблеми. І я подумав: вау, що вона насправді там каже. Те, про що вона говорить, це не тільки ви вчитеся з проблем, яка є такою важливою. Проблеми – це можливість вчитися і набувати мудрості. Але якщо у вас є радість та щастя, коли ви стикаєтесь з ними, ви будете отримувати більше задоволення від їх вирішення. І з того дня і далі я погоджуюся з цим.
Вперед, зробіть точний. Кожен раз, коли у мене виникає проблема, в минулому я це робив.
Я трохи злий. Чому це так робить? О, мені не проти вирішувати проблеми. Але коли я це робив, я не був задоволений. Але зараз ти щасливий, я. Дякую, пане Абасава.